Ця історія сталася в 1950-х роках у психіатричній лікарні Сент-Мері в Англії. Про цей випадок досі говорять лікарі, які працювали там. Доктор Річард Грей був досвідченим психіатром. Одного дня до нього привели нового пацієнта, чоловіка років 40, змарнілого, з порожніми очима. Він назвав себе Генрі, але документів у нього не було. Поліція знайшла його на мосту, він просто стояв і дивився вниз у воду. Він не пручався, нічого не говорив, лише посміхався. Перші кілька днів Генрі не сказав ані слова. Він просто сидів у кутку, іноді дивлячись на інших пацієнтів, а потім на годинник. На третій день він заговорив, о 12-й ночі він прийде. Лікарі подумали, що це марення. Але рівно опівночі лікарняна система сигналізації зламалася, а у палаті Генрі зникло світло. Коли медсестра зайшла до кімнати, його не було, двері були зачинені. Вікна з решітками, але на стіні з'явився напис «Я повернусь за тобою», його більше ніколи не бачили. Всі записи про Генрі зникли, ніхто не знає, ким він був. Але з того часу, раз на кілька років, пацієнти Сент-Мері починають шепотіти в темряві: о 12-й ночі він прийде.